Дивимось повтор. Юкон. У нас грає концепт один. В дуже крутому вигляді, просто сліпить очі. Неможливо дивитися від такої неймовірної краси. Так. Роз'їжджаємося. Дивимося, куди всі їдуть. Ну, всі їдуть куди хочуть, як завжди. Так. О. Поцілувалися. О, ще один такий самий. А, ми їдемо на легкий напрямок. Ну, у нас башта нагинається. Корпус не дуже міцний, якраз добре по горбочках їздити. Якраз добре отак от зверху наваляти комусь. Башта міцна, не пробивається. Ще й барабан. Ще й барабан. О, кайф. Такий гарний водоспад. Так, Джек Тайгер. Зупинили і... <laughs> Чуваче, чуваче, ми на тебе дивимось. Ми тебе розвалимо зараз. І що ти зробиш? Опа. Раз. І нікого нема. Нема середніх танків. Одна ПТшка, самотня, нещасна, знедолена. Давай, давай. Він щось... Опа! Все, добре, їдемо далі. Якщо б тут були середні танки, то нас вже б не було. Але це таке. Вгадав, чувак, напрямок. Їдемо тепер, розвалимо всіх інших. Да, Прожетто шістдесят п'ять, молодець. Поки твого друга розвалювали, ти дивився в іншу сторону. А якщо б ти просто взяв і поїхав сюди, і з'їхав взад, то цього концепта вже не було. Прекрасно. Їдемо далі. Так. Купа на купу, як завжди. Всі змішалися. Добре. чотири проти трьох. Залишаємось. Дивимось, дивимось, дивимось. Їде ПТшка. Стріляй! Молодець. Ще раз. Добий! Ах! Якщо б ця ПТшка стрельнула свої снаряди з барабану, то нас би тут вже майже нічого не лишилося. Так що все прекрасно, все чудово. Так, все дуже гарно йде, дуже гарно йде.
Ну, Кранваген. Барабан проти барабану, що ти зробиш? сімсот. Якщо б ще це... Ну, К дев'яносто один. Відстрілявся, молодець. Ми їдемо по відстріляному і лупашимо в бак. Хочемо запалити, да? Ні, в нас нічого не вдається. Зараз він підзарядиться і нам приїде велика попа. Так що, раз. Нам Т п'ятдесят чотири так поміг. Просто відпадно. Ти розумник. Т п'ятдесят чотири, ти розумник. Просто безмежний розумник. Так. Від'їжджаємо, мабуть, що треба цього крана розвалювати. Розвертаємось. Ах, там ще той їде. Давай, здавай назад. Давай, ховайся. Ах, давай, добивай. Треба попасти. Все, добили. О, бабахер приїхав. Ну, цей може знести, якщо попаде куди треба. Але ми... Да. Да, це воно. Це повна, повна задниця. Так, бабаха ще живе. Бабаха ще живе. Але він неправильно зробив. Він поїхав в притул. І зараз ми заїжджаємо йому. Заїжджаємо йому. Заїжджаємо йому. Ах. Фух, все. Перемога. Так точно. Все, перемога, можна зіткнути. Зітхнути з полегшенням. Ах, ну просто такий збіг обставин. Прекрасний. Там могло не так вийти, там могло не так вийшли. Ретуменінселі. Ну такі просто імена, що... Ретумеінселі. Так, перше місце дуже гарно настріляв. сім шістсот. Прекрасно. Все, переходимо і робимо фотку.